І так, всім привіт. Обслуговуємо опель комбо, заміна мастила. Ось заодно поміняю повітряний фільтр. Ось масляний. Він ось тут ставиться. Треба знімати ось цей кожух. Так, моторчик у нас тут трошки прогрітий. Потрібен Торекс 45, не знаю, екшн камера, чи буде вам там щось видно. І там залізти, відкрутити треба пробку. Поки буде там зливатися, я тут буду міняти фільтр. Значить, чи там вам щось буде видно? Так. О, то тут не сильно затягнуте було. Воно не крутиться. Ой, блін, викупався, як завжди. Не знаю, вам там видно, що масло тече таке чорнюще. Ну ось пробка. Так, її десь покласти чимось, витерти. Тут хоча б руки витерти об щось. Ось пробку я витер. Так, покласти десь її. Так, і пробувати відкручувати тут. То в нас обіцяє дощ, то потрібно якось справитися до цього діла. Так, там на 10. Не знаю, воно там закисає. Треба мастити чимось, а я не мащу. Особливо на колекторі. Тут в мене нема смазок. Вдома в мене є мідна смазка. Якби я вдома був би, змастив би цей колектор. А так маємо те, що маємо. Так. Гаючка, і тут ще два болтика. Ну, болтики, мабуть, менше закисають, бо вони. Ну, хоча хто його знає. Щось. Вони не на колекторові.
На деяких авто цієї кришки взагалі нема, але я не знаю, наскільки то правильно. Бо тут колектор радом випускний, то перегріватися буде. Тут ще турбіна щось свище. Не знаю, коротше, машинка ця сипеться постійно щось. Не знаю, чи то так її доглядають, чи то вже прийшов час. Як не одне, то друге, то третє, то гідрокомпенсатори стукають, ремінь. Чи кажу ремінь ГРМ-ка теж не. Так, і за що ти тримаєшся? А? Цей цеп ГРМ теж тут треба, мабуть, міняти. А ніхто його не міняє. Ось таке. Я як подивився, як міняти цеп ГРМ, я охренел. На Citroенові легше міняти ремінь набагато. Тут треба піддон знімати, коротше, всяко. Цю кришку, бо масляний насос у цьому, у бічній кришці, то приходиться знімати поддон, а щоб підняти піддон ще там, тут треба весь впуск зняти, каталізатор сажовий, чи що то там теж зняти. Так що дуже багато. Щоб замінити ту цепку, тут треба ого-го. Ще всякі різні приспособи, які в колектор десь тут вкручуються з одної сторони, з другої, ось тут пробка. Коротше, що цеп ГРМ тут міняти, це ціла, ціла біда. Так, ну хай воно трошки стече. Так що ось таке. Наче раніше було як цеп, та й те, там 1500 той цеп ходив. Та й всі типа хотіли купити машину на цепкові, щоб не заглядати. А ремінь ходив 50-60 тисяч. Тому тоді на ременях трошки машини не особо були популярні. А тепер ремінь ГРМ ходить 200 тисяч, а цеп ГРМ 100 тисяч. То вже я б купував би на ремньові, ніж на цепові. Так. Він хоч такий. Ой, щось тут маркування геть зовсім не таке. Це трендець.
Чи це цей док таке продає? Так, де ж це я тряпочку закинув? Чи це змінилося маркування, чи це док якийсь фуфломіцин продає? Ну, маркування геть зовсім не таке. 7408, правильно, правильно. Ну, щось я тут дивився, він геть зовсім не так. Ну ось. Тут так Вікс, а тут так. І от де справжній, а де ні. Ну, це з цим док постійно якісь запчастини з якимись цими нюансами, що купуєш в них один раз одне, другий раз вже друге. І хрен його знає. Чи оригінал, чи не оригінал, я вже з ними не один раз на всякі різні ці <laughs> спілкувався. То мастило не там щось не так, то ще щось. Так, ладно, тут треба, мабуть, вимачати. Піду спробую серветки знайти якісь. Поки на цьому все. Бо там треба і ковпачок той витерти, а в мене тут чистого немає. Приніс такі рушнички чи серветки, що воно таке. Зараз буду витирати. З нього особо так ворс не летить, таке якесь воно цікаве. Так, ну якось я витер не сильно в ідеал, але так, тут, а ні, це на ковпачкові.
Так, якось ковпачок витер. Так, а як це воно було? Мабуть, сюди на ковпачок надіти. Щось я собі задумався, не звернув уваги. Так, треба кілечко замінити. Якось. Бо це вже сплюснулось. Вже не кругле. Хоча брата мого, як міняєш ті кільця, як нові, блін. А це вже все. Це вже з круглого стало квадратне. Може, воно спочатку було квадратне, а це кругле, не знаю. Не думаю. Я думаю, що воно теж кругле було. Так, там трошки візьмемо цю мазуту. Помастимо кілечко. Так. Так. Все ж правильно, начебто роблю. Кілечко є. Тут написано 25 ньютонів, но я так зажму. Тут є резинка, нікуди воно не дінеться. Тут головне чуть-чуть піджати і все. Так. Думаю, так піде. Хоча можна взяти й динамометричний ключ, але це треба розбирати. Так, затягнуто все. Не буду я гратися. Так, гвинтики. Це ціла проблема, їх туди назад. О, блін, та треба ще захист спочатку встановити. Що ж гвинтики.
Тут недавно свічку міняли, бо перестала працювати. Тут таке трошки всяких моментів є цікавих. Так, я не знаю, що я вам там знімаю. Чи ви там щось бачите? Так, цю взяти хоч мастилом змастити гайку. Може, воно зразу вигорить, але хоч щось. Так. Остається закрутити пробку. Чи залишається закрутити пробку і залити мастило. Саме головне. А то ми були якось все зробили, наче закрили пробку, все. Давай заводити автомобіль, ще масло не залили. Завели, бляха, щось пару секунд немає цього, як воно? Дав тиску. Я, блін, масло. Масло то не залили. Ось так може бути. Що можна запустити без мастила. Так, не знаю, ще спробую я трошки його туди-сюди опускати, піднімати. Може, буде ще щось стікати. Хоча, наче це ГРМ там, та якщо в ту сторону нахиляти, то тоді буде текти.
О, так нахилив, почало капати. Ще щось там таке трошки було. Там щось батько сівалку чіпляє, не знаю. Мене не гукає, мабуть. Допомоги не потрібно. Так, камера сідає. Треба засняти, скільки там пробігу. Пробігу. Не знаю, чи там буде видно вам. 209 335. Ну, це так для себе. Так, закручую назад. Пробку. Блін, тут якусь прокладку треба було би. Щось якось там з пароніта. Так, сильно чи не сильно зажимати. Мабуть, хорош. Так. Обсерти, щоб бачити, чи буде капати, чи ні. Так, і пробуємо мастило заливати. І так, мастило ЗІК. Пробуємо заправляти. О, блін. Це тріндець. Так як на тому. Саника. Що? Що пробку відкрив, а тут повно смітника. Ця <laughs> резинка всередині відкриваєш і зразу туди.
Весь смітник з кришки сипеться.
Треба його спочатку продути. Смітник видути.
Та хрен ти його видуєш. Спеціально зроблено все. Все спеціал. Так, як його?
Пробку закрив?
Да. Ах, пахне. Так, як його наливати?
Лійку ж купив.
Да.
Та ну, лійка ж є, де вона?
Ну, це довго буде. Але довго буде литися.
Довго. Своїми косими руками. То де лійка, кажи?
Я там знаю. Десь там в мене, наверное. Чим ти цього троглодіта пустив? <laughs> По шабашці йому. Так. Лишилося 1,5 літра.
Значить, 2 літри з половиною.
Угу. Може бути. Пу-пу-пу-пу-пу. Капець. Чудик.
Боком.
З чим ти його випустив? Вже пів уровня показує. О, то вже повний. Угу. Показує вже повний рівень. Майже. <laughs> Так.
І тим фільтром.
Ну да. Так, так, так.
Де хоче в'язатися?
Угу.
Хоче в'язатися, щоб ноги не бігли куди не надо.
Хрен його зна. Вроді би повний. Так, закриваю, запускаю.
Чи кіт, чи куниця. Чи кіт, чи куниця. Фіг його, на пів рівня чи що. Хай трохи стоїться.
Так, ладно. Міняю повітряного. Блін. Бляха, тут трохи якась пиляка присутствує в корпусі, де воно взялося? Непонятно. О, бляха. Що тут робиться? Це трендець. Так, порівняти надписи. Надписи, як і ожидалося, не такі. Ну, цей темний порівняно, ну не пожмаканий. Ще не сильно грязний був. Треба, бляха, тащити пилососа, напевно. Ой, блін.
Так, ладно. На цьому, мабуть, все. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі. Тут головне попасти в ці пази потім. І щоб тут не підсосувало повітря. Тут щось непонятно низом. Чи приставав він низом, чи ні? Ну, фіг його знає. Ось тут щось якесь, але вже може попасти і пізніше. Так, ладно. Збірка задом навпаки все зібрати, так, тому що тут нічого цікавого немає. Ну ось так, ладно. Всім до зустрічі, всім лайки. Підписуйтесь, коментуйте.